У Чорноморському національному університеті імені Петра Могили стартувало обговорення у форматі круглого столу на тему «Професійне наставництво для дієвості публічного сектору в умовах війни та повоєнної відбудови». До нього долучились представники влади, викладачі університету, а також студенти.
Мета цього круглого столу – розказати про наш проект, висвітлити проблеми, які існують зараз в наших регіонах, пов'язані із працевлаштуванням майбутніх фахівців. І тому ми запросили дуже велику кількість учасників і студентів, це більше ніж двісті п'ятдесят осіб, щоб показати, яким чином ми можемо допомогти, мотивувати, надихнути на навчання з метою подальшого працевлаштування.
За словами Алли Коваль, проблема полягає у тому, що державні установи відчувають нестачу кадрів, адже в умовах війни та дистанційного навчання знайти вмотивованих і кваліфікованих працівників стало складніше, а тому подібні обговорення спрямовані в першу чергу на самих студентів.
Дати розуміння молоді нашій, да, куди вони мають перспективи рухатись далі, яким чином і чого їм варто прагнути, мабуть, і яким чином ми, наприклад, як ну, в моєму, в моїй особі, як держустанова, наприклад, як міська рада, яким чином ми можемо їм сьогодні в цьому допомогти, підтримати.
Аби навчати та мотивувати майбутніх фахівців, в Чорноморському університеті відкрили центр тьюторства та менторства, куди запрошуватимуть студентів та представників державних органів.
Ми створили цей центр, він обладнований, обладнаний і технічно, і меблями, і так далі, для того, щоб туди могли прийти як ті, хто хочуть про щось поспілкуватися, як, де можна буде проводити якісь заходи, чомусь навчити. Оце дуже потрібне спілкування якраз старшого покоління, яке щось робить, і молодше покоління, яке повинно знати, а чому так робиться.
У новому центрі планують проводити різноманітні тренінги та семінари, адже викладачі сподіваються, що завдяки цьому після закінчення вишу студенти не просто працевлаштуються, а знайдуть себе та свою професійну реалізацію. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі МАРТ.